Автомобіль, який увібрав в собі британський шарм, німецьку надійність та японське серце. Сьогодні в нас на огляді MINI One S 2003 року з об'ємом двигуна 1.4 дизель на механіці шестиступці. Надійний автомобіль, хто хоче такий ретро-хетчбек. Це у нас трьохдверний автомобіль, дуже цікаво виглядає, підійде для жінки, для молоді. В принципі, можливо, ви колись мріяли про такий автомобіль, у вас є тяга до цих ретро-автомобілів. Це авто для вас. Подивіться, як він цікаво виглядає. У нас дуже практичний сірий колір. Ми перед цим його помили, дуже зручно, обмили, не потрібно навіть нічого витирати, дуже класно, не видно ніяких капель, не розводів, нічого. Але додали сюди такої родзинки, сучасності, більш брутальності, такий виклик нам кидають. Додали чорну стелю і стійки теж у нас чорні, така у нас як паряща криша, скажімо так. Дзеркала, подивіться, які дуже прикольного розміру, малесенькі такі, охайні. У нас є шильдик S. Диски у нас легкосплавні, дуже цікаво виглядають диски міні, розмір 15, гума стоїть у нас зимова. Перейдемо зараз до салону. Перед цим покажу, що у нас вікна без рамок, воно працює, все піднімається, тож з цим проблем ніяких немає. У нас дуже цікаві двері, виглядають вони нестандартно, не так, як в усіх автомобілів. Є така кишенька, ручка, подивіться яка. Це ручка для відкриття. Кермо у нас шкіряне з кнопочками. У нас є круїз-контроль, тут такий логотипчик міні. І, як ви знаєте, вони люблять, не відстають, у них, бачите, круглі форми. Тахометр, спідометр, все кругленьке, це їхня фішка, дуже прикольно виглядає. Пробіг в автомобіля складає 253 тисячі кілометрів, у нас є магнітола CD, кондиціонер маємо, дуже цікаво завжди оці тумблери. У нас, я так розумію, це передні електричні склопідіймачі, АСЦ, центральний замок та туманки. Дуже класно, в кого нерви можна поклацати, пощолкати. І, знаєте, така тематика якихось авіаліній. Дефлектори мені теж оці штучки нагадують як маленькі літачки. Тобто ми запускаємо наш літак у космос, і тут такі у нас літачки. Виглядає дуже цікаво. Тут у нас є така попільничка і підстаканничок. Ніша, підкурювач, механіка, шестиступка, електрорегулювання дзеркал. Ми маємо датчик тиску в шинах. Сидіння, подивіться, які, в принципі, пружні, ще зберегли свою форму, досить зручні. Бардачок теж цікава ця кришка, сюди можна теж в дорозі відкинути її і, я думаю, поставити стаканчики. Ті виямочки, думаю, для цього призначені. В нас чорна стеля. І, в принципі, салон виконано в чорно-сірих кольорах. Це, знаєте, такий, можна сказати, британський почерк. Воно виглядає стримано, вишукано і досить елегантно. Зараз буде в нас, я думаю, треш-контент. Ми будемо пробувати залізти на задній ряд сидіння. Ну що ж, почнемо. У нас є такий важіль, спинка відкидається, в принципі, дуже легко.
Ой, сюди я не знаю. Скоріш за все, це тільки для дітей більш місця. Але що я скажу, що вони дивани, дивіться, дуже широкі дивани. Вони реально сидіть тут зручно, якщо ви залізете, якщо ви невелика людина. Думаю, все продумано під дітей, тому що тут у нас пластик. Є така кишенька, щоб діти, якщо ногами там щось забуцають, щоб сильно не вимазували. Ну, в принципі, сидіти можна. Якщо спереду у вас людина невисокого зросту і посуне сидіння, вам буде ще зручніше. Для дітей, думаю, нормально вони себе будуть тут почувати, нормально влаштуються. Звісно, тут більше два повноцінних місця, третя людина тут не дуже поміститься. Але в нас ще збоку тут є така кишенька, посередині у нас є підстаканник, все чітко. І що класно, стеля тут висока. Зручно, на вас нічого не давить, бо є хетчбеки, в яких вона зрізається так вниз, як іде, і зрізається простір. Тут вона, в принципі, всюди однакового розміру і досить зручно ви себе будете почувати. Все, експеримент вдався. <laughs> Так, друзі, переходимо до багажничка. До речі, подивіться, який він по висоті крохопулечка. Я невисокого зросту, у мене 1,60 м, а він взагалі малютка. Але ж кажу, за рахунок його стелі, та що вона рівна, кути не зрізаються, там доволі просторно в салоні. Дивіться, яка у нас вихлопна труба прикольна, стильна, модна. Так, шильдик у нас One і D, дизель. У нас така невеличка є поличка, аварійний знак і тут трошки місця. В принципі, валіза влізе, покупки з супермаркета теж декілька пакетів влізе. Тож, в принципі, все тут місця вдосталь для базових таких потреб. Що ж, поціновувачів класики запрошуємо на наш майданчик за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Чекаємо для огляду та тест-драйву такого автомобіля.